Ви ж знаєте на тісний зв'язок єгипетської культури, грецької культури та римської культури. І саме римляни за наказом Юлія Цезаря, який казав, що Римська імперія така видатна, така велична і визначна, але ми не знаємо, коли ну, відбулися якісь важливі, знаменні для нас події, тому треба зробити календар. І ось за замовленням Юлія Цезаря був розроблений юліанський календар, який ось ми з вами довгий час користувалися. Хоча вся Європа ще у 18 столітті перейшла вже на григоріанський. А ми з вами ось тільки зараз доганяємо. Ну, добре, що доганяємо. Так ось. І звідки римляни взяли той календар? Вони взяли його якраз ось той другий єгипетський, так би мовити, другу редакцію, правильну редакцію єгипетського календаря і підлаштували під себе.